Можна вас попросити подзвонити своїй мамі і сказати, що ви любите її? Окей.
Да, донечка.
Мам, я люблю тебе.
І я тебе дуже. Скільки?
Алло, мам, привіт. Я люблю тебе.
Що таке?
Я люблю тебе.
І я тебе люблю. Кажи, що трапилось.
Та все нормально, я передзвоню потім тобі.
Алло. Мамзюлька, я тебе люблю.
І я тебе дуже.
Все, цілую.
Алло, привіт. Слухай, я хочу нагадати тобі, що я тебе люблю.
Ага, я тебе дуже люблю.
<laughs> Все, давай.
Короче, я тебе люблю.
Що таке?
Та нічого, все нормально. Просто я тебе люблю, потім перезвоню, объясню, що я позвонив, так сказав.
А що случилось, синок?
Нічого не случилось.
Та це поки ти передзвониш, це буде хто зна коли.
Через минуту, все, ма, на связи, давай.
Давай.
А я просто хочу сказати, що я тебе дуже люблю. Ти мене найкраща мама. Я дуже скучаю, скоро приїду. Шмаколиками.
Мор.
Давай, няв.
Мяу.